Чоловік тихо складав гроші у сумку. Дружина помітила це й стривожено запитала: «Коханий, куди ти несеш усі наші заощадження?» Він зі сльозами на очах відповів: «Мені подзвонив брат. У нього надзвичайна ситуація, йому терміново потрібно сімдесят тисяч». Дружина злякано зітхнула. «Але ж це все, що ми маємо. Ми живемо у орендованому будинку. У нас нічого не залишиться». Чоловік з відчаєм у голосі сказав: «Для сім'ї я зроблю все. Будь ласка, не ставай між братами». Вона витримала паузу, а тоді прошепотіла: «Добре, але вислухай мене. Давай зробимо перевірку. Якщо твій брат справді тебе любить, він прийме тебе навіть без грошей». Чоловік упевнено всміхнувся. «Я знаю, мій брат любить мене понад усе». Вони разом вирушили до будинку брата. Там чоловік з тремтячим голосом сказав: «Брате, я не можу дати тобі гроші. Мене ошукали, машину продали, довелося ще й у борг влізти. У мене немає де жити. Чи можу я пожити у тебе хоча б місяць?» Але відповідь вразила його, мов удар. «Що? Ні. Моя дружина не дозволить, і мені це теж незручно». У цей момент на ганок вийшла невістка і різко додала: «Навіть не думай, спершу без грошей, а тепер ще й у наш дім хочеш влізти. Забирайся». Чоловік подивився на дружину. У його очах промайнула гірка усмішка. «Дякую, кохана», – прошепотів він. «Ти мала рацію». Він розкрив сумку і показав. «Тут були всі наші гроші. Я просто перевіряв свого брата. Тепер він для мене чужий». А тоді вже твердо додав: «Від сьогодні не смій навіть показуватись переді мною. Якщо ви вважаєте, що дружина прийняла правильне рішення, поставте серце у коментарях».